І всім привіт, з вами я Вова, і сьогодні я вам буду показувати багато цікавих фактів з новим модом. Ну, він не новий, але з, з модом, яким я закачав баг... давно, але я його не показував. І я вам його швидко покажу. Давайте, поїхали. Мод на зброї, текстур мене не загрузив, тому вибачте зразу. Це моя сестра грала. Я про неї говорив. В попередній серії створюємо креативку. Як я люблю її створювати. Це фігня. Якась вибиває мені. І ми заспавнились в джунглях, і зразу я можу літати. А, блін. Я вам покажу секундочку, народ. У мене все окей, все я поправив. Все окей. Так, ми взяли креатив. І вроді тут все добре. Все добре, все. Ну, тут от це не появилось. Воно спавнить нам нашу голову. Це такий мій мод на голові, але це. І воно ще стріляється, наша перша зброя. Урон сильний наносить, але нормальний такий. Давайте ми цього позбудемося швидко. Воно вже реально креатив. І ну і саме головне, що цей мод додається, якщо. Тан-тан-тан. Це все, як я вам казав, недогружені текстурки. І ми сьогодні будемо це випробовувати на нашому броньованому кріпері наші зброї. Перше це АК сорок сім, АК сімдесят чотири, АК сорок сім, АК... Якого фіга? Що таке сталося? Тільки б не вилетів. Тільки б не вилетів, фух. Все добре. АК сорок сім, АК сімдесят чотири. Зелені двері, тобто якісь там Desert Eagle, якісь L, якийсь там Glock. І візьмемо, напевно, що, якщо ви не проти, ще Р П Г. Так от. Значить так, будемо випробовувати на нашому кріпері. Треба вилетіти з цього біому, я ненавижу цей біом джунглівий. Ні, ну він нормальний, але я. Ой, скільки тут цього біому. Ви здіваєтеся, це якийсь біом. Біомович. О, там хоч якась частинка нормального біому. Ай, це той джунглівий біом, ай. Най буде. Вибачте за камеру. Вже говорив, що не маю тут прав, не маю ПК, ні скрінкаст не працює, чи я це, я це не говорив. Ну, провіримо, ставимо нашого кріпера броньованого, беремо АК сорок сім. У нас появляється зразу отакий, от, як ви бачите, хрестик. Якщо не бачите, ви бачите. Хрестик.
Кріпер, ти куди? Фаєр появляється, таке зелене, і ми можемо вистрілимо. Раз вистріл. Хочеш це кріпер броні, два вистріл. Він дуже потужний. Але три вистріл, чотири вистріл, п'ять вистріл, шість вистріл. Ми його замочили за шість вистрілів. Дальше пристойно. О, ні. Секунду. І давайте знову заспавнимо нашого любого броньованого кріпера. Підлетимо, щоб було зручніше. Застрелимо вистріл раз. То раз ми були його шість вистрілів. А зараз два,
Здравствуй, ученый.
три,
Ну да. А с чем мы, мы можем вам помочь, что вы так выставили эти замечательные деревья?
чотири,
Ну, я оцениваю, сколько у нас запасов дерева осталось.
п'ять. А зараз ми вбили його з п'яти вистрілів. Це вже краще. Давайте знову його заспавнимо. Він у нас буде подопитний бідний кріпер. Вам що це таке? Не щось таке, давайте. Раз вистріл.
Не так уж и сложно.
Два вистріл, три вистріл. Фігня, напевно. Чотири вистріл.
А, давай. Давай, кидай. А что это в этом сундуке?
П'ять вистріл.
Э, ну, для
Шість вистріл. А, ну, шість вистріл. От я думаю, що це буде сильний взривчик. Це буде нормальний, думаю, бабах.